Зіслання Святого Духа, яких ми святкували, перше Євангеліє звучить слова Христа, котрий каже: хто спраглий, хай приходить до мене і п'є, ріки води потечуть з нутра мого. Але друге Євангеліє, дорогі во Христі, у понеділок, що ми читали, є трошечки інше. Це вже Євангеліє попереджуюче. Каже: глядіть, щоб ви не погордували одних із цих найменших, бо ангели їхні бачать обличчя вашого Небесного Отця. Отже, ці два Євангелія спрямовані в одне русло – Церкву Христову, першу, котру Христос установив, відкупив найсвятішою кров'ю. Пізніше маємо зіслання Святого Духа, тобто її утвердження, благословення. І Христос звертається, коли є хтось спраглий, коли хтось бажає Слова Божого, бажає уздоровлення, бажає полегшення, як Він казав, то хай приходить до мене, хай приходить до тої церкви, що я заснував. І ця церква не тільки говориться як духовна, але також говориться як і будівля, де збирає під свої крила своїх вірних. І тому Христос наказує поводитися згідно християнина. Христос наказує, щоб ми своєю поведінкою дали добрий приклад найменшому. А що означає найменший? Людина, котра ще не є утверджена у вірі, котра не знає до кінця про Христа, про церкву, про Його науку. І коли ця людина якраз приходить до цієї церкви, щоб вона побачила приклад, але приклад добрий. Побачила там християнина, його поведінку і каже: так, дійсно, я хочу належати до тої церкви. Але багато, дорогі во Христі, в нинішній час не забуваємо, і ми поводимося як і в церкві, так і у світі одинаково. Але дуже гарно говорить святий Єфрем Сирин. Каже: людино, коли молишся, то добре розваж, перед ким ти стоїш, бо до нього належить звернутися душею і серцем.
Ми не прийшли і не стоїмо перед своїм ближнім, перед своїм товаришем, ми стоїмо перед Богом. А чому? Хто був на святій землі, то бачить, що євреї, коли моляться біля стіни плачу, що вони трясуться, вони хитаються. Що вони цим пояснюють? Каже, що перед Творцем неможливо спокійно стояти. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, це Євангеліє, котре звертається до кожного з нас, щоб ми це завважили. Ми священникам даємо не як на наказ або осудження, але даємо як пересторогу. Христос нікого не осуджував, нікого не карав, але давав пересторогу. Уважайте, поводьтеся, як діти світла. І тому, дорогі во Христі, коли ми приходимо на ту молитву, де ми молимося, яка би то не була, пам'ятаємо, що цю молитву Господь чує. І як ми будемо поводитися, так ми отримаємо. І який ми будемо мати контакт з Богом, те ми і отримаємо. Ще на початку науки в семінарії ми були в одній церкві, і там були дуже гарні написані слова. Друже, переступивши поріг цього храму святого, задумайся, по що ти сюди прийшов. Чи поговорити, чи щось побачити, чи осудити свого ближнього. Чи просто прийти, щоб порозмовляти віч-на-віч з Богом. Ми приходимо сюди з проблемами, але ми їх не лишаємо тут. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, підсумовуючи коротеньку науку, вважаємо на цій Євангелії, що говорить нам Христос. Каже, вважайте, поводьтеся, як діти світла. Плід усьому є все, що добре. Не беріть участі у безплідних ділах темряви, тобто гріха, а поводьтеся, як діти світла. Слава Ісусу Христу! Пречесний Отче, недавно були ваші іменини, отже, хочу вас привітати з тими іменинами, побажати вам всього найкращого, найбільше сили і здоров'я, що є нам потрібно. Колись блаженої пам'яті був такий владика Теодор Майкович, і він сказав дуже гарні слова до священників. Каже, те, що ви будете говорити, люди не дуже будуть слухати, не дуже будуть сприймати, їм то буде байдуже, але ви говоріть. Бо ви струсите з себе остатній порох. Коли станете на страшний суд, То ви скажете, що ми навчали, ми говорили. А хто слухав і приймав, це вже є інше питання. Тому бажаю вам найперше багато здоров'я і ще більше терпеливості. Отже, в сьогоднішній час в Україні дуже багато просять зброї. Тому дарую вам зброю. Будьте нещадні до ворога, нещадні до ворога будьте. Ну і бажаю вам ще раз щастя, здоров'я, Божого благословення на многое і благое літа.
Сьогодні нас є більше Святої Вервички хоче вас привітати теж з Днем Ангела. Вівторок ми приєдналися до пані Наді, але сьогодні нас є більше. І наша спільнота з пошаною, любов'ю хоче вас привітати з Днем Ангела. Ми дякуємо Богу Отцю, Богу Сину, Богу Духу Святому, Пресвятій Тройці, Матінці Божій, всім цілителям небесним, ангелам, архангелам, мученикам і всьому небесному двору, а особливо вашій ріднесенькій матусі, яка вас народила і яка нам дала нашого отця Івана, за якого чудового наставника, чудового святого наставника, святого цілителя, чудового цілителя, інтелігентного, мудрого, розумного, виваженого, який дуже сильного і мужнього, який витерпів усі незгоди, які були на початку будування нашої церкви. Такі маленькі плечі, маленький наш отець Іван, він все витримав. І в день ангела-хоронителя ми йому бажаємо. Ангелу-хоронителю отця Івана, ти завжди з ним будь, вранці, ввечері, вдень і вночі, щохвилини, щосекунди стань йому до помочі. Ангел-хоронитель є з вами, попереду вас, позаді вас, коли ви сидите, коли ви спите, коли ви встаєте. Ангел-хоронитель є і по правиці, і по лівиці, і він завжди вас охороняє. І хай ваш ангел-хоронитель заведе вас до Царства Небесного. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, сили, наснаги, моці, мудрості, щоб ви могли далі працювати у Божому винограду. І ми вам пишаємося на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Всечесний отче Володимир, дорога спільнота Святої Вервиці, дякую вам щиро за привітання, бо то мене будуть вітати 7 днів по празднествам. Це перше. Друге, добре, що ви, отче, вчасно витягнули цю зброю, бо люди вже хотіли тікати, бо думали, що пістолет. А третє, прошу вас помолитися за мене грішного, як згадаєте, щоб святі ангели не повтікали від мене або не вийшли з машини, коли я дуже швидко їду. Або щось нервуюся, як людина кожна, і маю якісь такі і душевні болі, щоб ангели не тікали, навпаки, були зі мною, бо зараз такий час, як отець Володимир казав, <clears throat> вважайте, каже Христос, вважайте, як слухаєте. Бо можна мати вуха, чути, мати очі і не бачити. <clears throat> Як каже євангелист Марко, описуючи про одного чоловіка, який сидів і кричав: «Змилуйся наді мною, сину Давидів». Всі люди йшли. І що вони казали? Та закрийся вже, нема його тут. Він кричав до тої пори, допоки повз нього не прийшов Христос. Вже прийшов. А учні кажуть: слухай, та він кричить там за нами. Він повертається і каже: що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Як ми не навчимося Слово Боже сприймати як дорогоцінний скарб, не як гарну легенду, цікаву історію про, як, наприклад, про нашого Олексу Довбуша. Це не Олекса Довбуш, це живий Бог, воплочене Слово, був серед нас. І він творив ті діла. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? І коли Христос змилосердився над ним, відкрив йому очі, він не побіг в другу сторону, він пішов за ним. І кожному з нас щось в житті Господь допоміг. Кожному з нас нема такої людини на землі.
Тому ми будьмо вірні діянням Бога в нашому житті. Діянням. Тобто співдія тоді, коли ми живемо разом. Нехай Боже благословення буде над вами. Оцією зброєю благословляю вас.
Дякую.
В ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Амінь.